Шовковиця – це ягода, про яку часто забувають, але дарма. Вона корисна, смачна і росте майже без клопоту. Навесні гарне листя і ніжне цвітіння, а влітку солодкі соковиті ягоди, від яких важко відірватися. Один із популярних сортів серед садівників – це «Стамбульська біла». У неї великі ніжно-кремові ягоди з приємним медовим присмаком. Достигає в середині літа і підходить як для свіжого споживання, так і для варення або заморозки. А якщо хочете щось цікавіше для свого саду, зверніть увагу на сорт «Чарівність». У неї великі чорні ягоди, ароматні і дуже смачні. Цей сорт стійкий до хвороб і добре переносить наш клімат, тому догляд мінімальний, а результат просто вау. У нашому асортименті понад 30 сортів шовковиці, від класичних білих до рідкісних чорних і навіть рожевих. Усі саджанці вирощені в контрольованих умовах, мають міцну кореневу систему та проходять перевірку перед відправкою. Тому, коли ви отримаєте свої саджанці, вони вже готові до висадки, швидко приживаються, активно ростуть і вже за декілька сезонів дарують нам ягоди. Замовляйте саджанці шовковиці на офіційному Agro-Market.ua і нехай у вашому саду завжди буде місце для чогось солодкого.